Просвердлить електровикрутка сухого граба. Там одна людина мені вже коментів двадцять написала, що попробувати, чи просвердлить сухого граба. Граб, граб, сухий, сухий. Пробуємо так. Свердло десяточка перове. Попробуємо. Потім попробую свердлом по металу. Не знаю, як воно піде. Чого граб, то граб, граб дуже тверде дерево. Того, напевно, дуже цікаво, чи буде його викрутка свердлити. А, чекай, тут, напевно, поставити на максимум. О, виключив тріщотку. Пробуємо. Ну, насквозь не знаю, чи візьме. Капець в лісі комарі. Ай, комарі кусають, йосип босий. Так, ну зараз попробуємо, що буде. Тяжко, тяжко. Перовим свердлити тяжко. Не знаю, як свердлом по металу буде. Но перовим, бачите? Я скажу, граб шуриком свердлити, да. А оця отверточка, мені кажеться, рельсу легше було свердлити, чим цього граба. Отака о дюрка. Так що, можна, звісно, іздіватися, сношати цю отвертку далі, але видно, що це не воно. Бачите, все. І, і, йде в защиту. Звісно, якби від цього залежало щось сильно супер важне, то можна було б просвердлити. Я не хочу її вбивати. Для чого? В общем, просили, я показав, як свердлить. Свердлить погано. Ну, не знаю. Показав, як свердлить, а ви собі рішайте, наскільки це погано. Зараз наступний відос попробую свердлом по металу. Так що, кому цікаво, кльоцайте.